Ну що ж, давайте розбиратися. Уявімо на мить місце, де навчання – це не просто пари годин у аудиторії, а цілий спосіб життя. Сьогодні ми поглянемо саме на таку доволі унікальну модель спільноти – фундацію Olivetti технології та дослідження, або простіше – olitec.
І знаєте, що одразу кидається в очі? Ось ця цитата з їхнього ж статуту. Це не просто гарні слова, це їхній маніфест, їхня Д Н К, якщо хочете. Ключова ідея – спільнота на першому місці. І це не якась декларація на папері, ні, це буквально те, на чому там все тримається.
Так, спільнота, а не інституція. Отже, що ж вони мають на увазі під словом «братство»? Це ж не просто красиве слово, правда? За ним стоїть ціла філософія. Давайте розберемось, як це все виглядає на практиці. І ось воно, серце їхньої ідеї – оперативне братство. Тобто, подумайте, наука, технології – це все не для того, щоб хтось один став крутішим чи багатшим. Ні, це інструменти. Інструменти для того, щоб зробити світ трохи справедливішим. Це така, знаєте, спроба одружити високі технології з гуманізмом. А на чому ж тримається це братство? Ось на цих китах. І знову ж таки, це не просто пункти для презентації, це те, чим люди там живуть щодня. Від того, як приймаються рішення, до того, як вони спілкуються між собою. Все просякнуте саме цими ідеями.
Гаразд, це все звучить дуже амбітно і, мабуть, виникає логічне питання, а як взагалі стати частиною цього всього? І, як можна було здогадатися, шлях туди теж не зовсім стандартний. Давайте подивимось.
Отже, дивіться, все починається досить звично. Онлайн-заявка, мотиваційний лист, все як годиться. Але далі, далі починається найцікавіше – тести. І не просто на знання, а на логіку, етику і, увага, емоційний інтелект. А вишенька на торті – це так звана колегіальна співбесіда. Відразу зрозуміло, що вони шукають не просто розумників, а людей, які, ну, які на одній хвилі з ними.
І ось цей момент, чесно кажучи, вражає. Співбесіда – це не розмова з ейчаром у кабінеті. Ні-ні-ні. Це розмова з усією спільнотою. Тільки вдумайтеся, з людиною говорять і ті, хто вже вчиться, і науковці, і навіть президент фундації. Це ж одразу дає відчути. Тебе не наймають, тебе приймають у сім'ю.
Гаразд, уявимо, що всі етапи пройдено і вітаємо в спільноті. А що ж відбувається далі? Як виглядає це саме життя в братстві? Скажу одразу, це не курорт, це дуже структурована і вимоглива річ, і все починається з одного, скажімо так, чималого зобов'язання.
вісімнадцять місяців. Так, півтора року. Це мінімальний термін. І це одразу все ставить на свої місця. Це не семінар на вихідні і не літня школа. Це серйозне повне занурення. Ти не просто приїжджаєш повчитися, ти приїжджаєш сюди жити.
І як же виглядає звичайний день? Ну, він дуже організований. О пів на дев'яту – початок дня з гімну. Потім навчання, лабораторії, робота аж до шостої вечора. О пів на першу – спільний обід, о пів на восьму – спільна вечеря. Ключове слово тут – «спільний». Цей розклад він не для того, щоб муштрувати, а щоб створювати спільний ритм, відчуття, що всі одна команда. І, звісно, є спільні обов'язки. Це ж спільний дім, правильно? Тому всі разом підтримують чистоту, всі дотримуються розкладу. Є чергування на кухні, прибирання, так, все як у великій родині. Навіть звіти щотижневі є, щоб усі були в курсі справ. Це і є та сама спільна відповідальність не на словах, а в дії. Ну і, звичайно, питання, яке не можна оминути. А що з грошима? Як це все фінансується? Тут теж все дуже цікаво. У них є те, що вони називають спільний економічний пакт. Ідея в тому, щоб все було максимально чесно і справедливо.
Так от, дивіться, немає однієї фіксованої суми для всіх. Внесок, який людина платить, залежить від доходу її сім'ї. Тобто хто може заплатити більше, платить більше, хто менше, платить менше. Це ж і є справжня рівність можливостей, чи не так? Щоб доступ до знань не залежав від товщини гаманця.
Добре, а що якщо сім'я взагалі не може платити? Навіть мінімум. Що тоді? Кінець мрії? А от і ні. І тут їхня система розкривається наповно.
Це просто геніально, послухайте. Фундація допомагає знайти підробіток у компаніях-партнерах, тобто у вільний від навчання час кадет може працювати і сам заробляти на свій внесок. Це ж неймовірний приклад солідарності. Вони не просто дають рибу, вони дають вудку і цим самим гарантують, що жодна талановита людина не залишиться за бортом через гроші.
Добре, ми поговорили про правила, про гроші, про розклад, але навіщо все це? У чому головна ідея, головна цінність? Бо, погодьтеся, це все не просто заради того, щоб отримати диплом.
І ось ця фраза з їхнього внутрішнього кодексу, як на мене, пояснює все – перетворити навчання на покликання. Тобто знання – це не просто твоя власність, це дар. Дар, яким треба ділитися. Дар, який має служити не тільки тобі, а й іншим. І ось ми підійшли до головного. З olitec виходять не просто класні технічні фахівці. Вся ця система, вся ця дисципліна, все це життя пліч-опліч, воно має одну мету – сформувати не просто професіонала, а особистість, відповідальну, етичну людину, яка несе в світ цінності цього братства.
Знаєте, те, що робить olitec, це, по суті, виклик. Виклик нашому світу, де часто панує індивідуалізм. Вони на практиці доводять, що технології можуть мати людське обличчя. І залишається відкритим питання, а чи готове наше суспільство до такої моделі? Чи готові ми поєднувати технологічний прогрес із справжнім братерством?